Продається простора двохкімнатна квартира в районі Москалівка на вулиці Академіка Богомольця. Загальна площа п'ятдесят два квадратних метри. Квартира розташована на другому поверсі чотирнадцятиповерхового будинку. Тут зроблено капітальний ремонт, замінені вікна, радіатори та труби. Встановлені лічильники на воду. Для вашого комфорту два кондиціонери, бойлер, а також санвузол із ванною. Кухня вісім і чотири квадратних метри, повністю обладнана меблями та технікою. Дві роздільні кімнати, простора п'ятнадцять і два квадратних метри та затишна одинадцять і два квадратних метри. Є кладова та великий кутовий засклений балкон. Локація зручно продумана, поруч магазини, ринок, зупинки транспорту, дитячі та спортивні майданчики. Квартира продається разом із меблями та технікою, просто заходь і живи. Квартира підходить під державну програму «єВідновлення». Телефонуйте зараз та домовляйтесь про перегляд.